Сьогодні ми розбираємося з інструментами для вимірювань. І ми з вами того разу говорили, уже проговорювали про те, що вимірювання можуть бути різноманітними, з різною метою і давати різну інформацію. Чим більше інформації вчитель знає про дитину, тим легше йому з цією дитиною працювати. Значить, для того, щоб управляти класом, вчителю треба мати інформацію про рівень навченості кожної дитини в кожен момент часу. І вимірювати треба за допомогою чогось. Ну, ми з вами говорили про те, що вимірювати, ну, для того, щоб вимірювати, треба відповідний інструмент. Якщо мені треба виміряти температуру, то отак вимірювати температуру неефективно. Це суб'єктивна думка. А якщо вимірювати тиск, то теж його треба вимірювати не отак рукою, а вимірювати відповідним приборчиком. І от для того, щоб виміряти рівень знань учня, теж треба певні приборчики, треба певні інструменти. І от одним із таких інструментів є тест. Коли ми застосовуємо тести, коли саме нам цікаво тестування. Ну, зараз ми з вами це розберемо. Не хоче запускатися. І так. Контроль не може бути ефективним, якщо він не несе інформацію для корекції освітнього процесу. Всю інформацію, яку ми збираємо, вона вся має бути спрямована на корекцію, на те, щоб допомогти учню, не для того, щоб його наказати, а для того, щоб допомогти учню набути відповідної компетентності з будь-якого предмета. Тест це ну, або експрес-перевірка, або навіть не експрес-перевірка. При наявності певної компетентності у вчителя, якщо він грамотно складає тест, то його тест обов'язково виміряє те, що ви хочете виміряти. А чим хороший тест? Сьогодні, коли у нас з вами є комп'ютерна техніка, ми можемо зменшити навантаження на себе і змусити перевіряти тести комп'ютер. І це дуже зручно, тому що ми можемо проводити контрольні роботи, і тест нам розкаже, що учні зробили не так.
Ми можемо проводити тести для самодіагностики, коли учень сам може без нашого втручання провести тест і подивитися, що не так, що він не знає. І у нас є третій вид тестів – це тренувальний тест або корекційний тест. От вона ваша корекція. Якщо ви бачите, що контроль пройшов погано, ви даєте тест для самодіагностики учню, він виявляє, які теми йому треба відпрацювати, і ми запускаємо тест тренувальний для допомоги учням засвоїти певну порцію теоретичного або практичного матеріалу. Побачили три види тесту, і вони всі мають бути створені інакше, не так, як ну, по-різному, тому що у них різна мета. Значить, і по-різному вони мають бути створені. Що може лежати в основі контрольного тесту? В основі контрольного тесту унеможливлення сторонньої допомоги і фальсифікації. В результаті використовують для, ну, а результати ми використовуємо для корекції. Під час дистанційного навчання ми не можемо бути 100% впевнені, що учню ніхто не допомагає. От для того, щоб учню ніхто не допомагав, ми робимо спеціальні контрольні тести. Швидкість проходу тесту має бути відповідною до потреб знань. Якщо учень знає, він встигає. Якщо він не знає, він просто не встигає. Другий момент. Ми не даємо в тесті запитань, які відповідають, ну, відповідь на які є в підручнику. Ми ставимо питання теста так, щоб не можна було знайти відповіді в підручнику. Ну і третій момент, щоб не було папа рішає, а Вася здає, ми можемо підключити веб-камеру і подивитися, що учень робить, хто сидить за екраном. А причому мені не треба, щоб він показував екран. Мені треба, щоб він себе показував, що він сидить за екраном, а я подивлюсь на виконання його тесту у себе в комп'ютері. От так налаштована система Moodle. Я можу в час проходження теста студентом, я можу спостерігати за студентом і дивитись, На які питання він відповідає одразу, а на які питання довго не відповідає. Якщо довго не відповідає, це значить, що він користується якимись пошуковими або довідковими матеріалами, наприклад, підручником, або в інтернеті шукає відповіді, або з кимось радиться для того, щоб йому підказали відповіді. Так що контрольний тест ми можемо поставити таким чином, що учень не зможе сильно десь користуватися допомогою для здачі цього тесту. Тобто, що ми можемо унеможливити фальсифікацію. Тест для самодіагностики. Під час уроку я покажу, під час заняття я вам покажу, як це робиться, і ви побачите, що, в принципі, ну, не завжди ми це робимо, але якщо у мене буде така потреба, то я можу зробити так, що ніхто не спише. Незважаючи на те, що це дистанційка, що ви сидите десь, а я сижу десь, і все рівно ви не зможете списати, якщо я правильно налагоджу свій тест. Тест для самодіагностики: немає сенсу уникати там фальсифікації, ставити часові обмеження, ставити обмеження географічні і камери, сенсу немає. Учень сам для себе виявляє свої проблеми. Ну, хай виявляє. Йому хочеться їх, не хочеться їх виявити, він тоді взагалі його може не проходити. Сенс який? Значить, після кожної неправильної відповіді я можу робити посилання на або рекомендацію писати, там є вивід рекомендації, або посилання на матеріали, де його почитати. І таким чином учень і себе діагностує, і одразу отримує програму корекції. От я цього не знаю, я піду туди, і я подивлюсь. А це я знаю, я пройшов і все, і забув. Ну і тренувальний тест – це тест з багатопроходним, обов'язково багаторазове проходження. Кожен раз показуються не довідкові матеріали, а правильна відповідь. Після неправильної відповіді можуть бути посилання на навчальні ресурси, а може і не бути. Тобто такими тестами дуже добре вчаться формули, іноземні слова, якісь визначення. Сів правильно, неправильно, не так нажав, все неправильно, щось написав, неправильно написав, ще раз пиши. І отак багато разів учень повторює, повторює, повторює і вивчає той матеріал, який треба було вивчити.
Якщо ми неправильно складаємо тест, то що ми контролюємо даним тестом? Кожен раз, коли ви складаєте тест, ви задаєте собі питання, а що мені треба проконтролювати? Я хочу, наприклад, теоретичний матеріал, практичний матеріал і творчу роботу. Нема нічого неможливого. Створюйте тест так, щоб там воно було закладено. Але якщо ми вставляємо в тесті довгі питання, велику кількість варіантів відповідей, якісь дати, прізвища, дословні цитати з підручника, то що ми контролюємо учня? Ми контролюємо у нього пам'ять. Чи запам'ятав він, чи не запам'ятав, і все, більше нічого. Якщо ми ставимо в тест питання, які ми не пояснювали під час уроку, або ми давали якусь специфічну відповідь, нетрадиційну, не поширену, і ми вставляємо це в тест, то ми контролюємо увагу. Чи слухав учень мене, коли я читала лекцію. Якщо ми ловимо учня на от таких приколах, дуже добре вони ловлять це, і насправді ну, більшість, переважна більшість людей на таких питаннях робить помилки. Наприклад, я пишу стверджувальне, стверджувальне, стверджувальне питання. Ну, що ви знаєте, що з цього є, що правильно, яке правильне визначення. І вдруг, несподівано, я виставляю питання, що тут неправильно? І все. Всі шукають правильний варіант, всі автоматично клацають на правильний варіант. Ми спіймали не незнання учня, ми спіймали, знову ж таки, увагу і логічне мислення. Чи зміг він правильно сформулювати те запитання, на яке він дає відповідь? Дуже часто неправильно відповідають на подвійне заперечення. Якщо ви не знаєте, то не робите там ще щось. Ну, тобто не, не, не. І все. І вже учень не розуміє, чи да, чи ні, що там написано в цьому реченні. Дуже погано сприймаються учнями довгі питання з закрученими оцими оборотами, обертами мови. Наприклад, читаючи літературу, ми узнали про те, як, написавши книгу, автор сформулював в ній там свою думку. Хто читав, хто що сформулював. І вже сидиш, читаєш це, ну, добре, якщо це тест не на час, а якщо на час стоять часові обмеження, то очі на лоба вилазять, а що хочуть від мене, щоб я тут відповів. Ну і швидкість читання. Велика кількість запитань з обмеженими часу, і велика кількість варіантів відповідей, і довгі запитання. Чи встигну я їх просто прочитати? Я з таким тестом зіткалась. Я дуже добре знаю інформатику, викладала її багато років в школі, 19 років. При цьому була ще й методистом, міським методистом з інформатики, і я сіла за тест, я його не здала. Там було 30 запитань, 10 хвилин часу на 30 запитань. Тобто за одну хвилину мені треба було дати відповідь на 3 запитання. Запитання на півсторінки і варіанти відповідей, по 6, по 7 варіантів відповідей. Поки я прочитаю, в'їду в запитання, поки я знайду правильну відповідь, то вже <laughs> час закінчився. Ну, такі тести. Тобто перевіряємо іноді, якщо ми неправильно створюємо тест, ми перевіряємо не знання учнів. Ми перевіряємо зовсім інші речі, чи потрібно нам їх перевіряти, чи є вони цільовою метою проведення тестів. Це незрозуміло, для чого такі тести проводити. І отут ми зіткаємося з поняттям валідності. Що таке валідність тесту? Валідність – це характеристика тесту, ефективності тесту, яка показує, чи тест оцінює те, що треба, чи він не оцінює, чи він взагалі нічого не оцінює. Бо це називається валідність тесту. Але валідність буває різна, вона буває змістова, вона буває критеріальна, порівняльна, за віковою диференціацією, тобто за віком, конструктивна, поверхнева, поточна, прогностична, узагальнююча і зовнішня. От такі валідності у нас бувають. Тепер дивіться, в чому різниця. Змістова валідність Це, ну, наприклад, порушення змістової валідності. Є запитання, що таке день? День – це і варіанти відповідей. День – це певний час, обмежений час доби. І далі день – це булочка, день – це цукерка, день – це стакан води. Ну, це порушення змістової валідності. Тобто, ну, зрозуміло, що день – це часовий проміжок якийсь доби, а не булочка, не вода, ні щось інше. Оце змістова валідність. Або ми даємо запитання неоднозначне. Ну, наприклад, більшість людей вважає, що... І далі от якесь твердження, яке не має чіткого визначення. Ми порушуємо змістову валідність, тому що більшість людей вважає, а я не відношу до цієї більшості, я не знаю, що вони там вважають собі. Це не науково достовірний факт. Все. Критеріальна валідність – це коли я даю занадто складний тест або занадто простий тест і не даю можливості учням набрати оцінки у відповідності з їх знаннями. Порівняльна валідність – це <clears throat> коли я виставляю стандарти, порівнюю цей тест з, ну, реальними стандартами. Тобто я даю тест на те, що у нас є в нашій освітній програмі, і я не рівняю, не порівнюю знання учнів. Я даю можливість кожному учню показати те, що він вивчив за своєю програмою. Вікова диференціація. Дивіться, я розмовляю з дорослими людьми не такою мовою, якою я розмовляю з першокласниками. Якщо я даю тест першокласнику, то, по-перше, там не може бути довгих речень взагалі. Речення всі мають бути короткі, чіткі і бажано без обертів всяких. Тобто підмет, присудок, ну, може бути якась ознака. Все. От, всі запитання мають бути запитальними запитаннями з ознаками питання. Особливо це стосується вікової диференціації, тому що дітям не зрозуміло, а що ми від них хочемо. Ну, конструктивна валідність, якщо я неправильно конструюю даний тест.
Тобто я не використовую можливостей тесту, варіанти завдань, або використовую варіант подання завдання не відповідно до того, що може робити даний варіант завдань. Поверхнева, поточна, прогностична, поверхнева валідність – це коли я оперативно, мені терміново треба провести якесь опитування, і я поверхнево там проскочила по якимось таким запитанням, але у мене не буде картини знань учнів з даної теми. Поточна валідність – це валідність відповідає даному моменту в освітньому процесі. Прогностична валідність – це наявність корекційної інформації за результатом тесту, коли я можу прогнозувати, як далі мені працювати з даним учнем. Ну і, звичайно, що може бути узагальнююче, ну, а зовнішня валідність – це коли я прийшла перевіряти не своїх учнів, а якихось інших учнів, і от там я маю дотримуватися зовнішньої валідності. Тобто тест не має собі ставити на меті завалити учнів, а має ставити на меті отримати якусь об'єктивну інформацію. Ну, ми не будемо розглядати сьогодні всі варіанти валідності. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке валідність тесту. Під час урока, під час того, як будемо розглядати тести, ми будемо розглядати, чи відповідає тест оцим всім валідностям, які ми з вами тут описали. Тому приходимо на заняття, беремо реальний тест якийсь і розглядаємо його по всім варіантам цієї валідності. До зустрічі!